Вітаємо в ательє підлоги. Сьогодні на огляді у нас пластиковий білий плінтус Korner Evo. Плінтус висотою 70 мм, товщина плінтуса 20,7 мм, довжина плінтуса 2,5 метри. Плінтус має скритий канал для кабелів. Плінтус легко монтувати та демонтувати на стіни за допомогою системи Click-fit System та має м'які края, що нівелюють нерівності основи. Також плінтус має фурнітуру, такі як кут внутрішній, кут зовнішній, з'єднання плінтусів, а також закінчення плінтуса ліве або праве. Оглянути зразки плінтуса ви можете у нас в офісі шоурумі на вулиці Клеманська, 5 за попередньою домовленістю.